Повертайся до мене живим, тільки живим, бо я дуже чекаю, хай береже тебе Серафим, він завжди поруч, я вірю, я знаю. Ти захищайся та захищай тих, з ким пліч-о-пліч виборюєш волю, але до мене весь час поспішай, я ж бо для тебе плету диво долю. Ти повертайся до мене живим, тільки живим, бо я дуже чекаю, хай береже тебе Серафим, він завжди поруч, я вірю, я знаю. Ти повертайся крізь час і життя, ти повертайся, чекаю на тебе, я подарую тобі майбуття. Ти мені мирне блакитне є небо. Не озирайся на стогін з могил, не загравай до гарячої кулі, попіл війни згодом вкриє ковил, смерть подолають віщунки зозулі. Ти повертайся до мене живим, тільки живим, бо я дуже чекаю, хай береже тебе Серафим, він завжди поруч, я вірю, я знаю. Ти повертайся крізь час і життя, ти повертайся, чекаю на тебе, я подарую тобі майбуття. Ти мені мирне блакитне є небо.
Ти повертайся до мене живим, тільки живим, бо я дуже чекаю. Хай береже тебе Серафим, він завжди поруч, я вірю, я знаю. Ти повертайся крізь часи життя, ти повертайся, чекаю на тебе, я подарую тобі майбуття. Ти мені мирне блакитне небо. Дякую, дякую.
Залишся, Оксаночка. Дозвольте вручити за багаторічну зі мною плідну творчу працю такий подарунок. Під ваші оплески. Картина в картині. Оксана приймає участь у збору коштів для Збройних сил України у всіх заходах Миколаївщини. А також з нами е, виступала у рок-хаті в захищеному приміщенні. Що скажеш?
Так, так, друзі, по-перше, дуже дякую за, за подарунок, такий неочікуваний. Для мене зустріч з Олександром Сичовим завжди свято. Я дякую долі, що подарувала нам таку велику людину, талановитого співака, музиканта, благодійника, композитора, людину, ну, я не знаю, в самих найкращих сенсах, ну, я про нього тільки казала, тому що вже біля десяти років є його прихильницею великою, чим трошки викликала здивування його, коли приходила на концерти завжди з квітами, фотографувала. І завжди закликаю всіх, кого знаю, знайомих, близьких, давайте будемо цінувати своїх рідних талантів, яких, які народжує наша миколаївська земля. Тому що дуже рідко зустрінеш людину, яка пише пісні, при тому і слова, і музику, сама акомпанує, є великим благодійником, тому що ми знаємо, Олександр багато присвячує часу і воїнам, і діткам хворим, і ем, ну, у всіх відношеннях розвиває студентів і так далі. Тому я сьогодні теж з квітами. Дякую.
Вперед до перемоги!